Всім добрий день, 15 жовтня, я в Одесі і зараз Расенько ми приїхали на пляж Золотий берег. Сьогодні ми плануємо пройтися вздовж моря від Золотого берега до 10 станції Фонтана. Так плануємо, а як воно буде, ми не знаємо, тому що, по-перше, сьогодні неділя. Суботу, неділю ми чекали цю. А чому ми чекали? Тому що прогноз погоди нам обіцяв неймовірну спеку в ці дні. І так і вчора було. Ну, не неймовірна спека, але 21 градус був. Вітра не було, було класно, але ми вирішили гуляти по місту. Чомусь так. А похід до моря відтермінували на сьогодні. А сьогодні хмари <laughs> і вітер, як завжди. Це, як ми на морі, то вітер. І хмари такі чорні, слухайте, закривають наше сонечко. Ну, сонечко проривається, тому ж сподіваємося, що сонечко переможе, вітер заспокоїться. Ну, я, як завжди, мені навіть не треба казати, що я в купальнику зі всіма морськими причиндалями, <laughs> що я не втрачаю цей намір пірнути з пірсу. Останній раз в цьому році, тому що наступного тижня, дивлюсь прогноз погоди, там вже будуть дощі, температура знижається, хоча знов таки наприкінці тижня підіймається, але там теж дощі. Ну, не знаю, що там буде далі, але поки оці сьогоднішній день самий теплий повинен бути, але бачите, волоси назад, біжимо, біжимо на море. Ми йдемо, хотіла вам показати небо. Подивіться, яке попереду красиве небо, яке воно блакитне, красиве. Я показую його саме зараз, тому що, можливо, все зміниться. Тому що ось так, якщо ми повертаємось ось так, ні, тут ще, а де ж ті тучі чорні? Ну, ось вони, вони сонечко закривають, вони хочуть забрати наше сонечко. Пам'ятаєте, як в тій казці? Жах. Так, ми йдемо, і що я побачила? Це більше стосується, напевно, одеситів, але скажу, <laughs> чим я здивована. Пам'ятаєте, тут була така яма, вічна яма. Постійно тут щось проривало, рили, закопували, знов рили. І нарешті, нарешті, подивіться, її зарили і поклали асфальт. Боже, яка приємна новина. <laughs> Дуже приємна новина. Людей багато. Є складнощі з проходом навіть, <laughs> неможливо пройти. І я вже бачу моречка, як воно хвилюється. Іншого ми не очікували. Боже, як тут гучно. Як тут гучно. А собакенів скільки, подивіться, всі біжуть, всі біжуть. Привіт! <laughs> Привіт! Растюня, подивись, всі біжуть купатися. Собакени, кицьки, всі, всі на моречко. Ого, море хвилюється. Там взагалі, отам, де камені, я бачу, там такі хвилі, воно ж стукається об ці камені. Тут ще більш-менш спокійніше.
Супер. А ну, де плавці? До кого приєднатися, я не розумію. <laughs> Де плавці? Мені ж треба закрити сезон. Зняти це все, сказати, до побачення, купальний сезон. Ні, не до побачення купальний сезон, а як? Купальний сезон закрит. Ту-ду-ду, барабани пішли, оце все. Ходімо, Расті. Так, що ми бачимо? Сидять. <laughs> Всі сидять, не знаю, що дивляться, медитують, медитують. Не бачу я плавців, Растя. Ну, підеш ти перша. 15 жовтня, так виглядає морячка в Одесі. Ух, які хвилі. Ну там чоловік он пішов купатися, і жіночка, всі пішли. І ми підемо. Ну що робити? Все, я не буду втрачати час, я йду купатися, поки є сонечко. Барабанна дроб, 15 жовтня! Закриття сезону! <laughs> О, клас! Нема качки, все, не взяла. Я її, напевно, вже викинула десь. Не знаю, де та качка загубилася, на балконі десь вона валяється в мене. Не треба вона. Вода, ну така, знаєте, нормальна. Зараз я окунусь, якщо окунусь, то скажу вам, які враження. Ну що, я вже по пояс в воді. Поїхали! <laughs> А ми купаємо! Моречка наше, рідненьке, золотий берег. 15 жовтня, 8 раз я сказала 15 <laughs> жовтня, в мене вже зуби тремтять. Та ні, нормально, слухайте, нормально. Зараз я камеру положу ще, поплаваю без камери. Не знаю, де моя Растя. Шукаю, а, Растенька, вона мене чекає, біля рюкзаку сидить, моє сонечко. Я вже хотіла на неї бочку покатити, що вона десь. А, пішла, пішла, пішла. Пішла моя рідненька, пішла. Пішла мой гугусик. Ну що, я вийшла із води, я вам скажу, що вода супер, супер, вона така класна, не хочеться виходити. А тут виходиш, і тут вітер. Вон дивіться, я вийшла і цей, не витираюся нічого. І мені класно. <laughs> Це кайф. Бачите, мокро.
Я купаюсь, знімаю, ділюсь з вами враженнями. А Растя знайшла чоловіків, компанію і все, і вона біля них. Вони їй кидають м'ячик, вона від них нікуди не відходить, гавкає, слышиш, типу, ти чого так повільно там щось робиш, чого так повільно, кидай вже, скільки я буду чекати. Бачите, бігає і приносить. Мені вона не приносить. Я повинна в неї забирати, а їм приносить. Бачите, то одному, то іншому, всім приносить, і вона з ними. І я її кличу, вона ноль, ноль. Ніякої уваги на мене. Он, бачите, що вона коїть, а? Бігає, то одному принесла, то іншому принесла, і все, і вона з ними. Ну, вона любить чоловіків, і це все. Вона, коли біля чоловіків, на неї звертають увагу, то вона нікого не бачить. О, все, грається. І я їй не потрібна вже, не потрібна ніяк. Все, он що коїть. Зараз, зараз знайде, прибіжить, їм принесе. Ось так. Все. Все. Вона не побачила, куди кинули, її чоловік іде допомагати знайти м'яч. <laughs> Я не можу, боже, яка вона класна. Я уляглася. По-перше, я переодягнулася вже. Не знаю, може я ще покупаюся, ну не дуже приємно одягати мокрий купальник. Мені треба ще один було взяти. А вода класна. Все, одягнулася, щоб не захворіти, бо я ж не знаю, як мій організм відреагує на цей вітер. Вода класна. Все, і думаю, зараз в мене зефірчик з водичкою. Думаю, зараз, поки Расті немає, я трошки перекушу. А вона прийшла. А де вона зараз? Прийшла, я кажу, йди принеси м'яч. І вона пішла за м'ячем. Не знаю, де вона. <laughs> Не знаю, а ось вона. Вони з нею бавляться знов, і вона бігає за м'ячем. А, ну хай. Ну, їй же зефірчик не можна. А мені треба солоденьке щось після такого стресу. <laughs> Та ні, вода класна, ніякий це не стрес. Растюні нема? Йому. О, там до неї ще Джек Рассел підійшов. То вони зараз будуть <laughs> до тих. <gasps> Джек Рассел забрав м'яч. Растя, а м'яч? То твій? <laughs> Так іди забирай, то твій м'яч. Ну що, м'ячик вже у Расті. Опа, пішло знайомство. О, ага, Растя, поки ти там під хвостом, <laughs> поки ти там під хвостом нюхала, Растя, м'яча нема. Ну ти кульома, Растя, ти кульома, де м'яч? <laughs> Пам'ятаєте той анекдот, коли оце що там? Лось, вовк і ведмедь попали в яму. І сидять вони там вже декілька днів, вони зголодніли і вирішили вовк з ведмедем з'їсти лося. Підходять до нього і кажуть: отаке наше рішення, ти травоядний, ти і так, і так помреш, то краще ми тебе з'їмо. А лось каже: окей, тільки в мене є одне бажання предсмертне. В мене на попі татуїровка. Прочитайте, там якесь слово написано, прочитайте то слово, бо я все життя хожу і не знаю, що там написано. Вони кажуть: окей, нахилилися ж до нього там читати. Лось копитом як дасть, вовка вбив, а ведмедю там щелепу поламав, голову пробив, таке. І ведмедь лежить і каже: ну а я то чого туди поліз, я ж читати не вмію. Отак от я і Расті кажу, чому вона полізла до того Джек Рассела під хвоста. Все, ми йдемо далі. Люди одягнені, капець. А ми купали. Ну ми, хто ми? Растя ні, я. Я купалась. Та не тільки я одна. Зараз приходять люди, вони теж ідуть в воду. Боже, ну море клас! І як завжди хвилюється, і подивіться, куди хвилі доходять. А я не знаю, ми там, напевно, не пройдемо, Растя. Ну, повернемося, якщо що. Боже, стільки людей багато, на морі сидять, по набережній гуляють. Погода дійсно класна. Ну, вітер так, але сонечко, повітря супер, супер. А, яка краса. Красотуля наша. А, я згадала, я взяла цю перлову крупу. Зараз вийдемо на пірс і спробуємо когось погодувати. Боже, яка краса.
Знов знайомство. Боже, як хвилі дістають, подивіться. Клас! Скільки людей на набережній, в кафе сидить. Растюня, ти йдеш? Боже, які хвилі! Подивіться, які хвилі. Як мені зайти на той пірс? Я хочу чайок погодувати, я взяла перловку. Чи будуть вони її їсти? Але я хочу, щоб мене не намочили. <laughs> Я одягнена. Хвилі. Так, а ми там пройдемо? Ні, то треба повертатися назад. Ми вийшли на набережну. <laughs> Зайшли на пірс, я хотіла погодувати чайок. А там така хвиля здорова, нас намочила, я почала кричати, піщати, верещати. О Боже! Кричу: Растя, швидко, хвиля! Боже, ми побігли. А Растя, ми прибігли на берег, Растя як почала мене кусати, гавкати на мене. Я не знаю, чому вона злякалася чи що. Ну, дійсно, така, <laughs> я вся мокра. Одягалась, переодягалася і на тобі. Пішли. Ну, зато класно, весело. Фух. <laughs> Не можу, я ж це. Я сама злякалася. Така хвиля, я дивлюся і думаю, треба бігти, щоб. Але ні. Вона оказалася швидше, ніж ми з Растю. Та ні, на Растю, мені здається, і не попала нічого. Стільки людей, клас. Клас. Чаєчки, хотіла вас нагодувати, а не вийшло. Що робити? Ну зараз ми десь з вами зустрінемось. Чайки перловку не їдять. Все, все. Я розчарована, я тащила цю перловку, вони не хочуть її їсти. З фокусом. Навіщо вони мені потрібні, ці фокуси, Растя?
Ото і ми так зайшли на пірс, пофоткалися. Шукаємо чая. Голодних чайок шукаємо. А цей вислів, голодний як чайка, ніби чайки їдять все. Да? Чому ж вони перловку не їдять? От я їм кидала тільки що ні, не їдять. Чайки, ідіть їжте перловку. Я вам кинула перловку. Ти дивись на них. Фокуси показують. Що це за фокуси? А перловочку? Чому ні? <laughs> Чому ні? Поставали. Де перловка?
А коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Всі сидять під стінкою, бачите, вітер трошки так некомфортно. Ну, кому не комфортно, а кому комфортно. Вон сидять теж з собачками. Растюня, он теж Джек Рассел, бачиш? Подивіться на цю фотозону. Ой, я не можу. Це ж треба було таке вигадати, зробити з цієї реклами фотозону. Ну, ви уявляєте свої лиця на цьому. Ой, на цій фотки, боже, клас. Смачного тобі. Кораблік. Зараз подивимося, яка ситуація на корабліки, тільки я не знаю, чи ми зверху, чи піти вниз.
Вже встановлюють оці полусфери. Оце такі полусфери, вони тут були взимку. Тільки я щось не розумію. Це для діточок, а то були такі, що люди там сиділи, от як зараз за столиками, а то вони всередині оцих полусфер. Там було трошки тепліше, і вітер не такий, бо біля моря ж завжди вітер. Клас, клас. Зима на носу, це клас. Растя вже пішла. Я не можу цієї Расті. Встигли, ну так що? Я що, винна в цьому, що ці хвилі, Растя? Кусає мене, ну нормально, що ти робиш? Та то не я винна. То, що я зробила ці хвилі. Нормально. Опа, а ну давай, Растя, давай. Іди розберись. Іди розберись. Ага, зараз. Я її не знаю. Голубі їдять перловку. Хоч голубей нагодую. Растя, не ганяй їх, хай їдять. В Рів'єрі поставили стільці отак наверху ще. І люди сидять, дивляться, про що фільм, а знов про море. <laughs> Тут щось розбирають вони вже цю рів'єру, що можуть розібрати, розбирають, прибирають, ось так. Мурзік, привіт! Ух, і морда в тебе. <laughs> Така нагодована така. Ох. Ой, як мило, котикам на кормі сидить котяра, і в нього все є. Боже мой, молода яка, боже, як класно. Слухайте, зараз почекайте, почекайте. Смачного тобі, друже. А ти перловку не їш? У мене цілий пакет. Ні, не їсть. Яке красиве дерево, подивіться. Всі фарби на ньому, ще на фоні такого блакитного неба з хмаринками білими. Клас, яке красиве.
Так, ну що, де ті чайки, чи голуби, чи хто? Кому віддати цю перловку? А згадала, кажу за голубі, і згадала, у нас в Херсоні є готель «Фрегат». Ну, це готель ще з радянських часів, він стоїть на березі Дніпра, на набережній. Все в ті часи він був такий же, знаєте, як всі готелі на березі річки чи моря, то вони самі крутіші. Ось. І якось в той готель занесла Ольгу Фреймут. От я не знаю, чому вона, ну вона шукала такі <laughs> гарячі новини. І вона пішла в той готель. А він такий вже занедбаний. Він працює, але з часів Радянського Союзу там нічого не змінювалося. Там навіть меблі були ще радянських часів. І ось вона потім, коли вона робила свій висновок, казала, то каже, особливістю цього готелю є наявність двох туалетів в номері. Один туалет – це як туалет, а інший туалет – це на балконі для голубів. І <laughs> показує той балкон, а там балкон весь засраний. Там просто такий, я не знаю, там слой цього гамна, <laughs> я не знаю, скільки там, декілька сантиметрів. Оце, от, напевно, теж з радянських часів на тому балконі ніхто ніколи не прибирав, а ці голубі срали і срали. <laughs> Ось таке. Я так, іноді я це згадую, як ми осоромилися, наш Херсон з фрегатом, з цим, з двома туалетами. Один каже, туалет як туалет, а інший для голубів. І показує оце жах. 10-та станція фонтана. Так незвично це бачити, коли такий простір, да, тут. Я звикла, що тут дуже багато лежаків і дуже багато людей. І тут завжди виглядало так, начебто дуже маленький пляж. От тільки широкий. Я бачила його ширину, але не бачила його, бачила, але забулась воно вже. Оцей простір, да, що він такий великий, такий порожній. Я пам'ятаю, да, коли навесні чи на початку літа почали ставити ці ліжаки, я якось в один день прийшла і думаю, боже, що це тут нагромоздили? Такий пляж був класний, і вони оце понаставляли. А зараз дивлюся, а де ж все, а де ж ліжаки, а де ж люди, а де ж... <laughs> Клас, так, да. Такий він, такою бухточкою, бачите, полумісяцем таким. Растюнька, ти пам'ятаєш цей пляж? Постійно ми тут їли. <laughs>
Перевернули весь.
Хто їсть мою перловку? Це ворона, слава Богу, нарешті. Нарешті, хоч хтось, хоч хтось. Бо навіть голубі не захотіли, вони пішли туди, де кидають хліб. А ворони це дякую вам, що поїли. Що мені не прийшлось додому тягнути <laughs> цей пакет. А Растя тим часом ходить, ходить, шукає добрих людей, пішла до дівчат, пішла, ще вон молодь сидить, вона і до них ходила, вона скрізь ходить. Кому що? Растя, а перловку не хочеш? Не хоче. Ворони, ну як вам? Смачно? Дуже, да? Ой, смакота. О, вони вже починають сваритися за неї. Кому більше досталося. У мене ще є. Почекайте, <laughs> почекайте. Не хочу чекати. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ми зараз будемо підійматися наверх на зупиночку, їхати додому. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за змогу зняти це відео. Велике дякую. Також не забуваємо донатити. Ще хотіла нагадати вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Ну а вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока. Растя сидить, сидить, чекає. Сонце зайшло, ну воно то заходить, то виходить. В цілому, боже, що то в мене колить так? В цілому погода хороша. Тільки трошки вітер, але від цього прогулянка не стає поганіше. Дивіться, яка хмара чорна. Оце вона цілий день, цілий день вона наше сонечко закриває, а сонечко бореться з нею. Як наша Україна з орками. Бачите, і сонечко перемагає. Молодець наше сонечко. Ми любимо тебе. Растя.